Вони пішли на двох квадроциклах штурмувати наші позиції, заїхати, заїжджали к нам в тил. Перший квадроцикл підірвався на міні, другий зупинився, коли це побачив, і вони двоє перебіжали в пустий окоп. Один у них почав заряджати зброю, магазини, а другий постійно відстрілювався. На нього були скиди, тобто він розуміє, сидить в окопі, це є відео з Мавіка, ми дивимося, він сидить в окопі, бачить скид на нього, він в норку забігає. Штурмовики підходили, вони відстрілювались, ну не давали нікому підійти. Наше командування вже психануло, визвали Мардер, почали розбирати пушками цей окоп. Ну все, начебто там все горить, димить, Б К детонує, дивимось, виглядує антена, вони там виходять, по радійки щось доповідають, тобто всі живі. Вже другий раз під'їжджає Мардер, наші хлопці за ним згрупувались, штурмовики, теж вони відстрілювались з кожної щілини, розумієте, тобто їм пропонували здатися в полон. Мардер заїхав на бліндаж, почав по бліндажу їздити. І все, зарили, закопали їх, і вони померли.